Увага, друзі, важлива інформація для українців, які зараз за кордоном. До мене зараз звертається багато людей, які не можуть оформити там, отримати вже оформлені паспорти. А ну, а взагалі ви чули цю новину, що з'явилась можливість нібито оформляти паспорта громадянина України за межами і отримати їх. Один хлопець там поділився відео і зробив це відео.
Паспорт. Так, панове, паспорт забраний з Д П документу. Роз...
Він каже про те, що йому це вдалося. Так у чому секрет? А секрет у тому, що потрібно оформити військово-обліковий документ у Дії. І зробити це не через телефон, не через мобільний додаток, а через комп'ютер. Ви оформлюєте військово-обліковий документ, він у вас підтягується і все. Звучить просто, так? Але чи дійсно це працює, друзі, якщо хтось з вас вже спробував цей метод, поділіться своїм досвідом у коментарях. Ми всі хочемо знати, чи це реально, чи це діє, чи не діє. Тому що багато хто підхопив цю новину, зараз починають про це розмовляти, розказувати, знімати відео. Я на своєму телеграм-каналі виклав його, це перше відео, яке він викладав. І я хочу, щоб ви дали мені зворотній зв'язок щодо цього питання. Підписуйтесь на мій канал.